Доброго дня всім друзям та підписникам на нашому каналі. І сьогоднішня тема ролику буде а, початок посівної кампанії дві тисячі двадцять чотири. А, розповім вам, а, як ми робимо та за якими ми технологіями працюємо. Також а, покажу попутні роботи, а, розповім про деякі проблеми, з якими зіштовхуємось, а, шляхи їх вирішення та таке інше. Отже, відразу після посіву сої ми розпочали посів е, кукурудзи на силос. І відразу після кукурудзи на силос ми розпочали посів кукурудзи на зерно. На даному етапі ми зараз вже працюємо і по соняшнику. Е, сьогодні, можна сказати, ми розпочали посів соняшнику і плануємо сьогодні е, перші два поля вже закінчити. По посіву кукурузи е, працюємо ми за технологіями strip-till та, е, скажімо так, класичний strip-till. Це ділянки, е, на яких ми нарізали полоси осінню, і нарізали ми полоси осінню сівалками Horsch Focus. Це також є там в попередніх роликах, можете подивитись, як це все було. І зараз по цих полосах ми проводимо посів сівалкою Horsch Maestro. Таких ділянок у нас досить небагато, і решту ділянок ми закриваємо е, фокусами. Прямо заходимо з використанням двох видів добрив, е, проводимо посів. Посів ми проводимо кукурудзи з нормою висіву шістдесят тисяч на гектар. Попередні роки ми висівали п'ятдесят тисяч на гектар, і минулий рік позакладали досліди, там було п'ятдесят сім, шістдесят, тобто от, шістдесят тисяч, і за думкою, там, скажімо, колег, консультантів, виробників насінневого матеріалу, тобто це вважається найбільш оптимальна норма висіву, тому що бачив закладання там дослідів від Monsanto та від ка ве ес, тобто від шістдесяти до дев'яноста тисяч рівень врожайності майже однаковий, тобто він там піднімається на рівні похибки там декілька центнерів і все. Але потрібно враховувати той момент, що невідомо, яка буде кількість опадів, і якщо посіяти надто густо, тобто ми взагалі не отримаємо там ніякого результату, тому що ми не витягнемо по волозі на таку кількість рослин на гектарі. Тож, зараз ми приїдемо на поле, я вам покажу посів по стріптілу, по тому, що ми нарізали полоси ще осінню. Далі переїдемо на соняшник і також попутно вам покажу внесення гліфосату, як ми працюємо, з якими нормами працюємо, розповім детально і як ми до цього дійшли. Тож, залишайтеся на каналі, додивіться ролик до кінця та не забудьте поставити лайк. Продовжуємо. Отже, ось так працює сівалка Horsch Maestro з трактором John Deere вісім двісті сімдесят.
<clears throat> двадцять чотири рядки. Використовуємо п'ятдесят кілограмів припосівного стартового добрива. Таким чином ми працюємо. Ось так ми пройшли. І сівалка чітко попадає в колії, точніше в рядки, в ті, що ми нарізали фокусами. Е, лінії ведення одні й ті самі. Плюс, якщо сама сівалка попадає в цю колію, вона вже з неї не вибереться. Навіть якщо трактор десь гульне, то вона вже з цієї колії не вибирається. По самому посіву покажу ось так. На глибину десь чотири сантиметри ми сіємо. Лопатку не взяв. Без лопатки я тут нічого не знайду. Глибина заробки насіння десь чотири сантиметри. Розкладаю десь приблизно по е, двадцять два з половиною сантиметра між зернинами. До сівалки питань взагалі ніяких немає. Сіє досить якісно. Е, але, але, але цікаво буде подивитись і запланований у нас дослід. Е, демо посів сівалки Вадерштат. Будемо сіяти соняшник на одному полі в один день двома, скажімо, такими супротивниками. Друзі, як можете бачити, все чітко, все в рядки, все досить класно виходить. Збирається в нас невеликий дощик, а ми печемо. Тож, поїхали далі. Отже, норма висіву п'ятдесят тисяч на гектар. По добривах сіємо карбамід, сульфат, амофос п'ятдесят кілограмів як припосівне. Тобто сіємо з трьома видами добрив. Карбамід, сульфат кладемо на глибину обробітку до лота ми. Ось так воно все виглядає. Ззаді висівна шина і е, амофос даємо в зону рядка як припосівне стартове добриво. Тож, ось так це все діло виглядає. Зараз е, коло зроблю, покажу, як Виглядає сам посів. По полю е, після збирання попередника е, весною було внесено гліфосат. Забур'яненість досить незначна. Соняшник сіємо під технологію «Експрес» з використанням ґрунтового гербіциду. Тож, друзі, не прощаємось. Покажу ще посів. Отже, друзі, остання робота, про яку я вам сьогодні розповім, це проведення культивації під посів соняшнику. На цьому полі ми будемо проводити е, демопосів е, сівалками Маестро та Вадерштат. Конкретно ця ділянка, це було проведено рихлення е, Хорш Тигр. Так, друзі, ось так виглядає посів сівалками Хорш Фокус по попереднику кукуруза. Е, відбувається рихлення. На сівалки стоять розгортачі, точніше розчисник ряду. Ось такий посів. Земля сиренька, все супер.